All right, Jake, so this is the brain-computer interface device.
Шотландець Джейк Макдональд у березні цього року пережив інсульт, і його руки стали неслухняними.
So it reads your brain signals. Um, so we'll do some training. Just kind of
Щоб повернути їм рухливість, треба щодня робити вправи.
that. Usually, so it can read the signals properly.
Чоловікові допомагає персональний робот-тренер. Його розробили європейські науковці.
Go. No, you're perfect. And you follow the robot's arm, but really think about that you're the one moving the robot's arm as we're doing this.
Розумний пристрій зчитує сигнали мозку пацієнта та розуміє, що той планує зробити.
So the Jake has the brain-computer interface device on, um, and it's reading in the brain signals.
Джейк думає, що хоче підняти ліву руку, щоб виконати вправу. Гарнітура вловлює сигнал і надсилає його на комп'ютер.
So we've done the training already.
Ми бачимо цю інформацію і кажемо роботу: тепер і ти маєш підняти руку.
So when Jake thinks of, oh, I'm going to raise my left arm, um, to do the exercise, we, the, the, the headset picks.
Тобто робот імітує рухи Джейка в реальному часі.
Are you ready to start?
Фактично, робот-тренер показує, як має рухатися рука, а чоловік за ним повторює. До того ж, розумна машина підбадьорює пацієнта та спілкується з ним під час вправ. Джейк каже, що від таких занять є ефект.
So now I can do it on my own because the balance has got better, the focusing has got better.
Тепер я можу робити це самостійно, бо став ліпше тримати баланс, ліпше зосереджуватися, але мені, як і раніше, потрібно багато працювати з лівою стороною.
So my arm will still need a lot of work on this side. As you can see today, this I would have motivated me a lot more.
Робот-тренер призначений для пацієнтів, які відновлюються після інсульту чи черепно-мозкової травми. У вісімдесяти відсотків із них проблеми з рухливістю рук, тому їм треба постійно робити вправи. Однак шістдесят відсотків людей, які пережили інсульт, стають забудькуватими. А комусь просто бракує мотивації. Тож лише тридцять відсотків пацієнтів повністю проходять реабілітаційну програму.
Well done.
Учені вважають, що робот-тренер пробудить у пацієнтів цікавість до вправ.
You have completed the set. Great work.
Ми надіємося, що робот, який рухається разом із пацієнтом, мотивує його більше займатися, щоб пройти реабілітацію після інсульту.
And what we're hoping is that this movement in the same time to the person undertaking the rehab will um,
Над проєктом працюють австрійські та британські вчені. Вони вже провели експеримент, у якому брали участь шістнадцять пацієнтів та шість терапевтів.